Цього тижня Україна переходить на літній час. Коли саме переводити годинники, дивимося далі.
Україна переходить на літній час. У неділю тридцять першого березня о третій ранку переводимо годинники на одну годину вперед.
Ну, і, якщо чесно, якби не автоматичний перевід годинника на телефоні, я от не, досі не розбираюсь, коли і куди стрілки треба переводити.
Коротеньку підказку маю. Весна вперед.
Так.
В весна вперед на В.
Угу.
Два на В. Весна вперед.
М, цікаво. Запам'ятаємо. Ну, а зараз ми будемо розбиратися, чи впливає перевід годинників на літній чи то зимовий час на здоров'я людини. Юрій Погорецький вже з нами на зв'язку, кандидат медичних наук, сомнолог. Пане Юрію, вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пане Юрію, підтвердіть чи розвінчайте та тезу про те, що перевід годинників впливає на здоров'я і самопочуття людини.
Дуже мало часу, тому дуже коротко. Впливає. Перевод на літній час негативно впливає на здоров'я людей. Сомнологічна спільнота сомнологів Сполучених Штатів, Європи, Америки та і вже в Україні категорично проти переводу годинників на літній час. Е, економічна користь від такої дії є вкрай сумнівною. Насправді ніхто не підраховував збитків в цей адаптаційний період під час переходу на літній час від збільшення, наприклад.
Пане Юрію, а давайте от не про економіку, а, а далі про здоров'я. От ви сказали про те, що негативно впливає перевід на літній час. А що саме, які ризики для здоров'я, як це люди відчувають і які хвороби та можуть виникнути?
Так.
Або загостритися.
Цей, в цей час, під час переходного періоду, періоду адаптації, збільшується значно кількість захворювань, таких як інсультів, інфарктів, аварійність на дорогах із-за сонливості, невиспаності, психоневрологічні розлади та навіть суїциди і загострення всіх інших хронічних захворювань. Тому ніхто ці економічні збитки по здоров'ю ніколи не підраховував. Тому цей сумнівний момент економічний необхідно тим, хто керує цими процесами, уважно вивчити роботу е, нобелівських лауреатів дві тисячі сімнадцятого року, які вивчали циркадні ритми. У нас є цикл сну, є цикл е, неспання, бодрствування.
Угу.
І їх зміщувати між собою не можна. Чому? Тому що порушується виробництво гормону мелатонін, золотого гормону сну, який відкрили тисяча дев'ятсот п'ятдесят другий рік, і тільки зараз ми починаємо це розуміти. Всесвітня організація охорони здоров'я в жовтні місяці двадцять третього року на перше місце в медицині і для здоров'я людини поставили здоровий сон. Здоровий сон Це обов'язково досліджуємо і ретельно відстежуємо свої елементи культури сну. В двадцять другій годині лягаємо спати, в шостій нуль нуль підйом, сім-вісім годин сну. Не зміщуємо ні, ні туди, ні назад. Mm-hmm. От зараз би закінчити перевод і жити по одному часі.
По якому?
Це вже доведено.
По літньому чи по зимньому?
Правда.
От якщо раптом теоретично зимовий.
По зимовому.
Угу.
По зимовому. Тобто зараз категорично треба змінити цей момент.
Пане Юрію, пане Юрію, а от на які категорії людей перевід годинників впливає найбільше?
Категорія людей, які вже мають хронічні захворювання, це серцево-судинні, психоневрологічні, ендокринологічні, зайва вага, метаболічний синдром, діточки маленькі, так само важко
Угу.
Угу.
адаптуватися, вагітні, між іншим, потім працівники, які працюють по ночах, групи ризику, лікарі, пожежники, військовослужбовці, рятувальники, у всіх, кого є нічні, добові чергування, і так збиті вже циркадні ритми. Тому шануємо свої дні, коли ми можемо висипатися. Під час війни, війна – велика біда, але під час війни якраз ретельно треба зберігати ті моменти можливості виспатися, коли у вас є така можливість, коли не бомбардують. І є шанс лягти вчасно спати, лягайте, може навіть в дев'ятій годині вечора лягайте спати, це буде корисніше, ніж просто заходити в гаджети, сидіти в гаджетах і збивати собі е, сон.
Пане Юрію,
Мелатонін несе відповідальність за, за спокій, мудрість, таланти, профілактика онкології, за високий імунітет, роботоспроможність, боєспроможність. Бережемо свій мелатонін.
дякую вам за ці поради, дякую за ці роз'яснення, зрозумілі для кожного.
Дякуємо вам.
Спасибі.
Юрій Погорецький, кандидат медичних наук, сомнолог, був з нами наживо. Говорили про те, чи впливає переведення годинники на здоров'я людини і, як почули від нашого гостя, впливає, якщо ми говоримо про літній час.